чотирнадцятого грудня більше двох сотень дітлахів, котрі нині проживають у Смілі, запросили на різдвяне свято. Організатори, серед яких міський центр соціальних служб та церква «Благовість», місцем проведення обрали просторий зал релігійної організації. Спільними зусиллями ініціаторам вдалося створити неймовірну атмосферу.
Вітаю з прийдешніми святами, вітаю громаду. Бо та категорія людей, яку ви зараз бачите, і кількість людей, яка завітала сьогодні на наше свято, це також підтвердження, що те, що ми робимо, те, що відбувається в громаді, в місті, значить, воно відгукується, значить, воно потрібне, значить, люди відчувають тепло і той душевний посил, який ми хочемо відправити людям з організацією проведення спільних наших заходів. Це свято сьогодні зібрало велику кількість родин, дітей. Саме головне – це категорія дітей наших героїв. Це велика низка героїв, які і віддали життя, які зараз втратили когось близького. Ми вдячні їм і хочемо послужити нашим родинам героїв. Ми хочемо вшанувати їх нашою турботою. І, безумовно, таку величезну потужну програму проводити завжди легко з партнерами. І незмінним, якісним і найтеплішим партнером в нашій справі є Благовість, церква, яка приймає в теплому, затишному приміщенні, прикрашеному, святковому, де ви точно відчуєте, що все-таки свято прийшло.
Серед запрошених були хлопчики та дівчатка віком до чотирнадцяти років. Вже на вулиці юних гостей зустрічали ростові ляльки. Дітлахи мали змогу не лише привітатися з улюбленими героями, а й отримати заряд позитивної енергії та зробити фото на згадку.
Насправді наші емоції переповнюють, це правда, тому що ми дуже раді, що так багато діточок сьогодні прийшли. Да, до цього треба прикласти зусиль, треба багато роботи, підготовки, яку ніхто не бачить, але наші серця радіють, що сьогодні дуже багато діток порадіють. Ми їх привітаємо з Різдвом і дякуємо людям, спонсорам, які долучені до цього, які дають можливість привітати наших діток, яких ми дуже-дуже любимо.
Наше прагнення, щоб Різдво досягло кожну родину і кожну дитину, Тим, тому що Різдво для всіх. І наше бажання було саме потурбуватися про родини мобілізованих, коли батьки, чоловіки, матері деяких дітей на фронті захищають. Хочеться, щоб діти не втратили можливість відчути свято. І тому наше бажання було створити цю атмосферу Різдва, зробити смачні подарунки. Ми подумали, що є, є певні герої, які дійсно вже мають теж історію з нами. Це суперкнига, це Робік. І тому вирішили, що зануритись в дитинство навіть буде дорослим цікаво, тому що всі ми виросли на суперкнизі. І тому запросили місію Мануїл і безпосередньо Робіка, щоб він з нами відсвяткував Різдво.
Після короткої реєстрації у залі на учасників свята чекало справжнє дійство. Суперкнига перенесла усіх на дві тисячі років назад. Відеоісторія, головними героями якої стали Джой, Кріс та провідник Робік, нагадала присутнім про головний сенс Різдва Христового. Мали місце також ігри та танці. Поринувши в атмосферу свята, діти співали, грали, творили і раділи. Яскраві емоції дітлахів доповнили солодкі подарунки. Таким чином, різдвяна зустріч у Смілі вкотре стала підтвердженням того, що дух добра і любові непереможний.
Поки є люди, поки є виклики, поки ми на цій землі є виклики, війна тим паче великі виклики. Ми багато працюємо з родинами загиблих, з мобілізованими родинами. І прямо зараз наші матері та жінки загиблих повертаються з тижневого відновлювального табору, який проходить в Варшаві, мають сьогодні ночі або завтра бути вже вдома. І це теж такий спільний проєкт, а двадцятого числа ми будемо мати великий такий захід саме для діток загиблих, ну, сиріт і родин загиблих наших героїв. Буде також захід, будуть подарунки. Ну, а найцінніше – це, напевно, увага і ту атмосферу турботи, яку ми хочемо створювати для, для цих родин. І також ми зараз готуємо а, такий різдвяний кошик чи різдвяна а, а, коробка з смаколиками для наших захисників. І на наступних вихідних відправляються люди, які відвезуть нашим смілянам таке невеличке вітання від церкви, та й в цілому від громади Сміли, де буде різна таке, ну, нещоденна їжа, різні смаколики, як солодощі, так і щось смачне, ситне. І тим самим теплі шкарпетки і такі деякі речі хочеться передати такого дух Різдва і турботу один про одного.